Чорноволоса, чорноока, мала матовий відтінок шкіри, тонкі риси, носила стриманий одяг, любила темні тони, хоча не відмовляла собі в ясно-зелених сукнях. Йдеться про Ольгу Кобилянську. До речі, про зелену сукню. Родина Кобилянських тримала трьох коней. Ольга бігала до стайні по два-три рази на день, говорила з ними, пестила, частувала цукром. А це жіночий костюм для верхової їзди, темно-зелена амазонка. Окрім любові до коней, цікавиться музикою, грає на фортепіано, цитрі, дримбі, непогано малює, грає в театрі. Навіть раніше ще мріяла стати професійною актрисою. У тридцять п'ять років її ім'я було вже добре відоме в Європі. Її твори видавали та перекладали німецькою. До слова, починала Ольга Кобилянська саме як німецькомовна авторка і зукраїнізували її дві постаті – це Софія Окуневська, перша жінка-лікар на Галичині, а також Наталя Кобринська створила перше жіноче товариство, а також доклалася і зініціювала перший жіночий альманах «Перший вінок». Крім німецької, твори Кобилянської перекладала також польською. Вона домоглася стипендії із Відня за свою літературну діяльність і часто їздила у тодішню столицю.